Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Калуш став другим містом на Прикарпатті після обласного центру, де почав функціонувати консультаційний центр управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Основна мета центру – вдосконалення системи інформування і консультування населення з питань реалізації державної політики у сфері цивільного захисту.
Консультаційний центр управління Державної служби із надзвичайних ситуацій відкрився в Івано-Франківську ще у вересні минулого року. Калуш став другим містом в області, де почав функціонувати такий центр. Знаходиться він за адресою вулиця Євшана, 28, другий поверх міськрайвідділу ДСНС. У народі це приміщення більш відоме як пожежна частина. Основною метою центру є вдосконалення системи інформування та консультування населення із питань реалізації державної політики у сфері цивільного захисту.
Основною метою відкриття консультаційного центру є надання правової допомоги населенню, що стосується питань пожежної та техногенної безпеки. Також громадянам буде надано інформація щодо дій у надзвичайних ситуаціях, також шляхи подолання їх. Можна звернутися до нас безпосередньо щодо оформлення документів дозвільного характеру, правильності заповнення декларації, скарг. На сьогоднішній день в місті Івано-Франківськ існує консультаційний центр. Як показує практика, люди досить туди часто звертаються з різного роду питаннями, і тому пішла тенденція відкривати консультаційні центри в районах. Зараз відкривається у нас в Калуші і, наскільки я знаю, на черзі відкриття в місті Коломиї. Тут на місці встановлений телефон 654 49. В будь-який час протягом дня з 8 до 17 можна телефонувати. І також графік роботи консультаційного центру з 8 до 17, щоденно, крім суботи і неділі.
За час існування консультаційного центру в Івано-Франківську туди звернулося за тою чи іншою консультацією чимало громадян, в тому числі й іноземних туристів, яким отримана інформація стала у пригоді під час подорожей Карпатами. Практика засвідчує, що люди звертаються з різними питаннями, які перебувають у компетенції ДСНС – від ведення підприємництва до безпечної життєдіяльності. Тож відтепер і калушани мають змогу отримати відповіді на свої запитання в одному місці і у стислий термін. Консультації надаватимуться як при особистій зустрічі, так і телефоном, а також у відповідь на письмове чи електронне звернення.
Великодні кошики від благодійників, приватних підприємців міста отримали напередодні світлого свята Христового Воскресіння сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Традиційну благодійну великодню акцію «З любов'ю до людей» вдруге поспіль організували фахівці із соціальної роботи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Благодійна великодня акція «З любов'ю до людей» є традиційною. Уже вдруге поспіль її організували фахівці із соціальної роботи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. До центру звернулися декілька приватних підприємців із пропозицією допомогти сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Благодійники надали продукти харчування та кошти. Напередодні Світлого Христового Воскресіння представників соціально незахищених категорій населення, якими опікуються фахівці із соціальної роботи, запросили до Палацу культури «Юність» на невеличке свято.
Сьогодні радіємо, що добрі люди є серед нас і дарують нам ту радість, і діляться з нами тою радістю. Ми очікуємо того благодатного дня Воскресіння. Ми бачимо, кругом цвітуть сади, і прийде час, бджілка запилить квіточку і восени принесе те дерево добрі плоди. І ми ці плоди з подякою споживаємо і радіємо тому. Так і ми для цього прийшли на цей світ. Так і ми для цього одержали той дар життя, щоб принести добрі плоди нашим рідним, нашим близьким, принести то тепло у наші родини, благословити найменшого дійсно, як казав поет, найменшого брата, полюбити і того, хто на нас тримає якесь зло, простити тому, на кого ми ображені, і з подякою, і з радістю прийняти у ранок Воскресіння радісну звістку, що Христос воскрес воістину. І тому ми, радіючи цьому, фахівці соціальної роботи і наш центр, Лена Васильівна, наш директор, ми щиро вас вітаємо.
10 меценатів приватних підприємців підтримали цього разу благодійну акцію. Завдяки їм фахівці із соціальної роботи сформували великодні кошики, куди увійшли паска, шинка, ковбаса, варені яйця, масло, сир, хрін, консервації. Такі кошики разом із солодощами утримали 70 сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. З-поміж них і сім'я маленького кримчанина Максима Тупихи, який разом із сестрою був змушений залишити рідну домівку і переїхати до Калуша.
Я народився у Калуші. Ми з Калуша приїхали до Криму через десь 5 років, я точно не знаю. Жили ми у Криму 8 років.
І приїхали сюди. Я з сестрою, ми приїхали. Мама з маленьким братиком залишилася в Криму. В Криму було тихо, де я жив. А коли ми їхали, нас зупиняли два рази, перевіряли там. З автомата Калашникова люди заходили у масках, перевіряли паспорта. Я закінчу цей навчальний рік у Калуші, а далі, може бути, залишусь до кінця літа, а далі подивимось.
Благодійні акції на кшталт із любов'ю до людей – це невеличка, видима для широкого загалу частина діяльності фахівців із соціальної роботи. Та основний масив їхньої праці і зусиль можуть оцінити належним чином лише ті, на кого вона спрямована – найбільш соціально незахищені верстви населення.
Упродовж року 212 групових заходів, які не потребують коштів, але які направлені на підвищення інституту материнства, на підвищення виховного потенціалу батьків, тому що це опікунські сім'ї, це прийомні сім'ї, це діти чи особи, які є випускниками інтернатних закладів. І якщо система раніше не могла їм допомогти стати на ноги самостійно, то для того фахівці і простягнули їм руку допомоги. Все рівно більшість роботи нашої залишається в тіні, тому що коли людина тобі відкрила свою душу, своє серце, ти не можеш про це говорити. Найважливіший принцип нашої роботи – це все-таки конфіденційність. І ми не можемо розказувати про людські біди всім, а це означає, що їх не видно. І якщо більшість нас, більшість, можливо, не знає, чим займаються фахівці, то це може лише сказати або той, хто це робить, або та сім'я, з якою ми працюємо.
У міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на договірних засадах працюють 11 фахівців із соціальної роботи, які забезпечують максимальну доступність і адресність соціальних послуг в територіальній громаді. Кожен фахівець самостійно обслуговує понад 6 тисяч калушан. У зв'язку із постановою Кабміну про скорочення видатків державного бюджету, в тому числі на фінансування фахівців із соціальної роботи, їхня подальша діяльність наразі під великим питанням.
Я думаю, що це питання вирішиться однозначно за допомогою міського голови і депутатів міста, які будуть приймати рішення про те, чи будемо ми в цьому місці працювати, чи не будемо, і чи будуть мати люди соціальний захист і належну підтримку. Я вважаю, що якщо у нас є невеличкий досвід роботи уже, якщо у нас є добрі напрацювання, якщо у нас є обладнаний офіс, а кожен із фахівців пройшов вже і курси підвищення кваліфікації, і найголовніше, якщо у них є бажання працювати на такій надзвичайно важливій ниві, торкаючись людських душ, Це делікатна робота, яку ніхто в цьому місті, крім нас, не робить. То ми маємо бути, тому що це для людей.
В умовах складної економічної ситуації та військової агресії з боку Росії важливим як ніколи є забезпечення соціальної стабільності. Особливої уваги потребують вразливі верстви населення, зокрема діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, сім'ї у складних життєвих обставинах, а зараз і сім'ї вимушених переселенців. Тому очевидно, що плани уряду щодо економії бюджетних коштів за рахунок скорочення фахівців із соціальної роботи лише призведуть до загострення соціальної нестабільності та порушення прав громадян.
На другий день великодніх свят у поливаний понеділок діти та молодь співали гаївки біля каплиці святого Андрія Первозваного. Таке дійство щороку традиційно організовує настоятель каплиці отець Микола Крушець.
До організації гаївок долучилися і члени Товариства української молоді Христової. Цей захід провели, щоб згадати та підтримати давні українські звичаї, не лише прославляти Воскресіння Христа і прихід весни, а й показати забави молоді. Отже, після служби Божої парафіяни зібралися на подвір'ї. Яскраво світило сонце, тож погода сприяла народним гулянням. Щоб заохотити молоде покоління зберігати традиції з діда-прадіда, у програму звичних гаївок були внесені деякі сучасні зміни. Звучали веселі жартівливі гаївки, а фінальна була серйозною. У весняних піснях були і елементи залицяння. Молодь зіграла у гру ременя та катання яйця. Дорослі спостерігали за веселощами дівчат та хлопців. Завершилися гаївки флешмобом. Усі учасники дійства виконали синхронно два популярні танці. Таким чином, на заході вдалося поєднати минуле і сучасність, і просто набратися гарного настрою та зарядитися позитивними емоціями у світле свято Христового Воскресіння і відчути – весна прийшла.
Цьогоріч минає 110 років від переселення родини Івана Франка з Нагуєвич у Підгірки. Цю подію згадали в музеї оселі родини Івана Франка.
Брат Івана Франка Онуфрій з дружиною та 7 дітьми переїхали у Підгірки, продавши земельні частки в Нагуєвичах. Усі виручені гроші вклали в 40 моргів поля і хату, яку купили у судді Насади. Про приїзд родини Франків очевидці переповідали так.
То їх зустрічали люди і не знали, хто то приїхав. То було не сказано, що вони приїхали не в такому одязі, як тут ходили, а приїхали в мануфактурному, як тоді назвали. Тому що до Дрогобичина тоді, в той час була краще розвинута, ніж Калуш. І там продавали такі тканини вже фабричні. Вони так одівалися, вони приїхали. І їх всі зустрічали, тому що Франки були рижі.
Рижий був брат Івана Франка, так само і Іван Франко був рижий. І люди подумали, що приїхали євреї.
Восьма дитина у сім'ї Онуфрія Омелян Володимир народився вже у Підгірках у 1906 році. В 1935 році побудували хату, у якій зараз музей родини Івана Франка. Листи та спогади сучасників свідчать, що Івана Франка з дітьми Онуфрій запрошував на ціле літо у Підгірки, і вони постійно приїжджали, ловили рибу та активно відпочивали.
Крім Криворівні, Жаб'я, Буркута та інших гірських місцевостей, ми часто їздили в Підгірки до брата Онуфрія татового. Тато разом з братом продали своє господарство на Гуєвичах і купили спільно досить великий маєток від дітей місцевого священника в Підгірках. Велика річка Лімниця, дуже багата на рибу, давала татові змогу займатися рибальством, найбільш улюбленим татовим спортом. До Лімниці було досить далеко, але стежка до неї бігла поміж полями жита, пшениці, ячменю, коноплів і картоплі. То ми радо пробігали цю віддаль, бо знали, що там за полями чекає нас приємна купіль і відпочинок. Хоч мешкальний будинок у Стрийка був великий та просторий, ми воліли спати в стодолі на сіні. По-перше, що в стодолі не було мух, а по-друге, запах свіжого сіна і ранішня прохолода забезпечували здоровий сон після літньої денної спеки. Разом з дітьми Стрийка і зі стрийною ми йшли раненько в поле. Обкопували картоплю, пололи пшеницю, брали льон чи коноплі, пасли корови, а хлопці тим часом косили траву, звозили сіно й збіжжя, пасли коней. Ця праця для нас, міщухів, була повна радості й насолоди, і ми старалися на випередки з іншими виконувати наложені на нас завдання. А як нагорода за нашу працю чекали на нас повні глечики свіжого чи квасного молока, сільська здорова страва, твердий сон на пахучому сіні в стодолі.
Серед присутніх була однокласниця Оксани Франко, яка ділилася спогадами, та діти, які зачитували листи Онуфрія до Івана Франка і вірші «Останній приїзд Франка у Підгірки» Івана Павліхи та «Каменяреві» Йосифа Попадюка. На початку заходу звучала пісня «Франкова родина». Зараз у музеї оселі родини Івана Франка зберігаються речі Онуфрія: корито, привезене з Нагуєвич, рамки для картин, бочка і куфер, змайстровані руками Онуфрія. Франкові нащадки живуть зараз і в Донбасі та за кордоном, зокрема в Республіці Комі. Отже, переїзд родини Івана Франка на Калущину спричинився до того, що і сам Каменяр неодноразово відвідував наші краї та з теплом згадував про цю місцевість. Таким чином і Підгірки пишаються тим, що долучилися до географії місць, де побував Іван Франко.
Передостання поїздка Івана Франка в Підгірки. До Підгірок рідних знову я в дорозі, може, вдасться й в Калуш зазирнуть. Трохи пішки, трохи на попутнім возі, а найбільш на потязі верстаю путь. Все тягло направду вельми бистроїзне і зручне, як українці й ми, бо терпіння наше теж немов залізне. Будь робочим скотом, не людьми. Ні Москва, ні Відень не попустять вішки, не вгаває їх батіжний цвьох. Вибивають дух з нас козаків опришків, поможи нам, наш Спаситель Бог. Як читав Мойсея в Станіславові, гей б ішов по тернях до зірок. Не було байдужих і в Стрию ві Львові. Тільки годі, геть від тих думок, до родини, до Онуфрія, до брата, у підгірські чарівні краї, де млинівка на морену так багата, хоч бери-но голіруч її. Жаль, що руки вже не ті, недуга в'яже, та й Онуфрій у болячки вліз. Як прийду, то й на хвильку не приляжу, зроблю спацір із Омелянком в ліс. Як завжди, йому, племінничку свойому, скажу, під який заглянуть корч, і з грибами конче повернем додому на свіженький хліб і молоко. Аж думки, думки, вони немов родина, смутять і втішають водночас. За вікном то ліс, то поле, то долина, котрі в серці, мов іконостас.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. У студії для вас працювала Мар'яна Таманчук. На все добре.